Гляньте, яка романтична у нас родина. Ми з Джином за ручки, дай руку, руку дай, дай руку. Запрошую вас на вечерю з моєю корейською родиною. Ми вернемося назад в романтику.
안녕, 얼굴은 엄마 가려줄게.
밥 먹으러 가는.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі NANAinKorea. І я запрошую вас на вечерю а, з моєю корейською родиною. Мамою, татом і Джином приїхали в Пусан до моря. Цінує інсагедьо. Привітайся.
Привіт, всім привіт.
Так, ми вирішили сьогодні піти поїсти самгьопсаль. Ну, як і завжди, всі корейці обирають іти їсти самгьопсаль та Джин. А, насправді ми хотіли знімати влог ще з часу, як тільки ми виїхали з дому. Красується стоїть біля дзеркала. Але у нас трішки не було часу. Ми дуже хутко збиралися, у нас дуже багато речей просто. Але сьогодні я вам зроблю рум-тур в готелі. Ми знаходимося у готелі для корейських пілотів. Тобто у Кореї для людей, які працюють на країну, а саме військові, люди, які працюють в авіа, у них є свій готель. Я не знаю, чи це в кожному місті, але в Пусані є. І в цьому готелі можуть відпочивати тільки люди, які працюють там, або їхні родини. Ось. Але все одно не безкоштовно, але трішки дешевше, як в звичайних готелях. Тому я вам обіцяю, що я сьогодні... О, що таке? Що я проведу рум-тур, як ми повернемося. Це вже буде після того, як я вам... Після вечері, на яку ви разом зі мною підете. У нас просто тут є світло. <laughs> Мама така просто задорна жінка. Вона за любий двіж. Я щось трохи стісняюсь, тому що у нас, от, от, я виключила, у нас світло є на нашому стабілізаторі, але коли його вмикаєш, прям дуже всі починають дивитися. Мало того, що я йду з камерою, так ще тут світло сверкає, мене як зірочку видно здалека, я трохи соромлюся. Гляньте, яка романтична у нас родина. Ми з Джином за ручки, дай руку, руку дай, дай руку. Ми з Джином за ручки романтично. Мам з татом пішли за ручки. Що ж треба для щастя? Насправді, якщо сказати чесно, я б хотіла трішки вибачитися за те, що я пропала на дуже багато місяців. Ви бачили наші короткі відео, але ви не бачили наші влоги. І е, трошки вибачте, Ми з Джином були дійсно зайняті роботою, дуже багато роботи останнім часом. Ми ще й почали випускати курси з корейської мови, тому ось так, але ми вже повертаємося. І обіцяємо, що буде дуже багато відео а, з моєю корейською родиною. Тож, до зустрічі, до зустрічі в кафе.
Ну і відразу по прибуттю ми всі були дуже голодні. Джин з татом знайшов ось по відгукам цей заклад. Він в Кореї дуже відомий. Тут продають от саме вирощену в Кореї свининку. Ми думали, що тут буде без черги, але ні. Людей було дуже багато, так як заклад відомий, довелось чекати хвилин двадцять-тридцять. От мама стоїть у телефоні, а ми <laughs> насолоджуємось моментом разом з Джином.
아이고 이쁘네. 아직.
진호야, 맛이 어땠어요? 맛이 어떠냐고.
어, 너무 맛있었어요.
<laughs> 귀여워. Тут, в Пусані, до речі, так багато іноземців. Дуже багато.
두시 보핫.
외국인 너무 많아, 여기서.
맞아.
그치?
너무 많아요. 너무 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 에스 우크라이나 말로 뭐야?
Дуже багато.
Дуже багато foreigner. Дуже багато.
І завжди, коли я дивлюсь на наших батьків, я дуже захоплююсь цим палким коханням.
Чим би діти не бавилися, би не плакали. Так, у мене розряджається мій стабілізатор, дуже прекрасно. Тому поки ми зараз йдемо до готелю, я його на секунду виключу і зустрінемося з вами на румтурі. Цьом, як є?
어?
Цьом?
점.
Чики-пуки.
치키푸키.
Чики-пуки.
치키푸키 치키푸키.
І дорогою до нічного моря я дуже хотіла поговорити з вами про тему стосунків свекрухи з невістками, особливо якщо невістка іноземка. У кожній сім'ї все по-різному, але у моїй мені дуже пощастило, тому що Джинова мама прийняла мене з першого дня дуже тепло, а тато Джина завжди на моєму боці. Він навіть часом Джина повчає, аби той добре до мене ставився. Для мене ця підтримка дуже безцінна.
내일 만나요.
여러분, 나스테랑 바다에 이렇게 왔는데 이제 오늘은 못 들어가고 내일 바다의 새로운 모습을 또 보여드릴게요. 그러면 우리 내일 만나도록 해요.
Зараз минутку, ми вернемося назад в романтику. Спокійно 해줘. Хочу показати вам вид з нашого номеру.
얘도 올려야지.
У. Невеликий рум-тур нашої готельної кімнати. При вході ви одразу бачите вітальню. Тут спочатку не було ліжка, як бачите, але ми трохи змінили розташування. Спочатку два ліжка стояли поряд, та ми вирішили їх розділити, адже між нами є велика стіна. У результаті вийшло так: батьки сплять за стінкою у своїй частині, а ми перед стінкою, щоб мати хоч трішки приватності. У номері є туалет і душ, а поруч ще одна кімната з додатковим туалетом. До речі, це найбільший номер у готелі, його вартість приблизно двісті доларів за ніч. І я думала, що тут будуть дві повноцінні окремі кімнати, але їх розділяє лише одна велика стіна. Наш ранок почався з English breakfast, так вони його називають в Кореї. Були сендвічі, трошки в корейському стилі яєчка. Поснідали і вперед на море.
День другий, ми йдемо на море. Е, зараз перед морем. Ми йдемо знімати рілс. Це будуть наші закуліси. Як знімаються наші відео.
Через те, що Корея маленька за площею, тут усе буквально збудоване одне біля одного. І, наприклад, прямо напроти нашого готелю ще один є готель, у них є басейн. Звісно, у нас його немає, але у них взагалі немає виду з вікна, хоча в нас відкривається вид на море. Такс. А тут зараз Джин надуває матраци, щоб плавати через машину, вони з дотими надувають, і ми переходимо до закуліс наших.
Ти, ти чого така щаслива? Знову будете мене аб'юзити.
이렇게 인사해줘.
알았어. 나 들어가 봐. Привіт, добрий день.
День другий нашого влогу. Пішли.
Наша мамуля йде і здивовано запитує Джину, а як це ви надули так швидко матраци? І Джин стоїть, каже, та всього за хвилину через машину. Передає мама вам вже привітики. І тим часом збоку Джин вже телефонує татові, бо забув шляпку в готельному номері.
야, 내 모자 좀 갖다 달라. 모자, 캡 모자.
На морішко. <laughs> Зимній корейський стиль.
야, 우산 들어. 아, 너 그냥 나 우산 들게.
<laughs> 우리 예쁜 어머니 찍고 있어요. 진-진. 귀여워.
Що ж, ми всією родиною на другий день прийшли на пляж, що знаходиться прямо навпроти нашого готелю. Це пляж Геунде. І із цікавого, зараз ми йдемо купувати місце, яке вартує в середньому двадцять доларів.
Такс. Ми прийшли на пляж. Я, я нічого не бачу. От від душі нічого не бачу. Я просто надіюсь, що камера мене знімає. Я в Пусані не в перший раз, але саме на пляжі уперше. Зазвичай я тут тільки гулять приїжджала, по кафе ходити, <laughs> з Джином місто побачити. Вау. Але зараз я вам покажу. В Кореї так само, як у нас є шезлонги, он кав'ярні стоять, будочки. Типу машинки переїзні, де є їжа, кава, я бачу. М? Правда, тут не ходять, не кричать рапани, креветки. Але, в принципі, тут можуть ходити кричать курочка, курочка, дають вам візитку. От, ви заходите на сайт, за-, замовляєте їжу, і вони, типу, доставкою прямо приносять сюди, і можна тут їсти. Зараз побачимо, скільки тут вартує. Джин потанцьовує, <laughs> весело йому. Зараз побачимо, скільки тут вартує місце. Розкажу вам усе.
Місце ось під цим зонтиком на пляжі вартує десь приблизно біля п'ятисот гривень. У вартість входить парасолька, яка захищає від пекучого сонця, спеціальне рядно, яке стелиться на пісок, щоб можна зручно було прилягти.
안 보여?
Уа, день останній. День останній. Я думаю, я це все в один влог вложу. Ми е, вже зібралися. Зібралися і зробили чекаут. Забула, як сказати українською мовою. У мене в голові корейська, англійська, українська, все так намішано. Я думаю, люди, які живуть довго за кордоном, можуть зрозуміти, коли ти використовуєш дуже багато мов, ти <laughs> забуваєш потрошки лексики з кожної мови і все ліпиш в одне.
돼지갈비.
Ми зараз йдемо їсти свинину з батьками і будемо їхати е, додому. У нас в планах ще <laughs> з мамою приготувати борщ, тому не пропадайте. І, до речі, знаєте, з цікавого, я дуже часто бачу е, в Тіктоці серед українців, деякі кажуть, що в Кореї Apple Pay не працює. Але працює. Звісно, не всюди, але в більшості відсотках працює. Е, працює де? Де є нові термінали. От. Ви можете спробувати. Якщо ні, то тоді картою буде проходити. Але, наприклад, ось тут в Пусані, так як тут багато іноземців, Apple Pay тут всюди працює.
멀게 멀게 돼가지고.
왔어요. 어머니 안녕하세요.
어, 안녕.
많이 찍었어?
아이고, 마미.
음.
아니, 나도 안 찍었어.
더워서 못 찍지.
너무 더워, 너무 더워서.
그럼.
나도 여기 가서
선풍기 좀 쐬.
네.
야, 진우야.
더워서 못 찍는다니까.
Ми з Джином планували пофотографуватися.
돼지같이 친구들 오지 말래. 다 매진 되고 온다.
Пофотографуватися біля моря, але так на вулиці жарко, що ми повернулись назад.
요 기장 가다가 감자탕이나 뭐 얘 좋아하니까.
А зараз на задньому плані батьки активно обговорюють разом з Джином, куди ми підемо їсти, оскільки деяку їжу я не можу їсти, тому вся родина орієнтується на мене і обирає лише те, що мені підходить. І Джин каже: Настя не любить якісь там супи, Настя любить м'ясо. Я, дивлячись на батьків, мені аж дуже незручно, кажу, та але ж воно дороге, а тато усміхається, відповідає, нічого страшного, сьогодні будемо їсти м'ясо. Отож, поїхали їсти м'ясо.
소고기 맛있는데 비싸요.
어, 좋아. 아, 괜찮아.
어?
한 두 시간
오서방 돈각시 여보 브레이크 타임 있어서 걸릴걸? 저번에 두 시부터 때.
브레이크 타임이 얼마?
아니면은 가다가 늘품 한우, 아 늘품 한우가 아니라 삼 대 한우,
Фу, як жарко. Літом в Кореї дуже душно. Якщо в Україні просто,
삼가 한우.
просто дуже спече, то тут дуже душно.
Маємо спускатися, але мами немає.
지하 삼 층. 충분해.
알았어. 뒤에도 충분해?
에어컨 꺼.
뒤에 긁힐까봐 그러지. 아, 왼쪽, 왼쪽으로 더 붙어?
오른쪽 충분해.
어, 오른쪽 충분해. 오씨, 박을 것 같은데? 왼쪽.
Знаєте, Джин завжди каже, я дуже добре воджу саму машину, але от виїжджати з парковки не вмію. І він завжди просить мене, каже, подивись, будь ласка, чи не близько я до стіни, чи не притуляю машину. Так от і виїжджаємо.
나는 운전을 못해, 올라가는 거라. 난 이게 제일 어려워, 운전 중에.
요 왼쪽으로 그리 나가.
Безмежно дякуємо вам за перегляд. Зустрінемося у другій частині, де вже ми поїдемо до корейських гір, я їх називаю <laughs> Карпати корейські, і де ми поїдемо з батьками вечеряти. Тож, до зустрічі в наступному відео!